Дорогі брати і сестри, ми ще перебуваємо в особливому періоді святкування Воскресіння Христового, 40 днів після свята Пасхи. Чому церква так довго закликає нас продовжувати святкувати, вітатися один до одного Христос Воскрес? Тому що оцей період, коли Христос воскрес і потім через 40 днів вознісся, це був час, коли апостоли мали підготуватися до приходу Святого Духа, підготуватися до зміни способу присутності Ісуса Христа між своїми учнями. А це дуже складно людині сприйняти. З однієї сторони, апостоли нам говорять про Воскресіння саме тілесне, саме тою мовою, яка для нас найбільш зрозуміла. Ісус, той, якого знали апостоли, той, якого вони любили, саме такий Ісус воскрес. Те тіло, яке лежало в гробі, саме те тіло знову є живе. Але з іншої сторони, в Євангелії можна побачити вже натяки на те, що цього недостатньо. Що, виявляється, тіло наше, яке ми маємо, і тіло іншої людини, яке ми бачимо, не завжди відкриває нам людину, а іноді може навіть закривати людину. Це, напевно, особливо жінки знають, як жахливо, коли на тебе дивляться як на тіло, а не дивляться як на людину, яка не тільки зведена до того, що можна очима побачити. І тому Євангеліє пробує нас вчити іншого погляду на життя, іншого погляду на справжнє бачення. І зрештою, протягом цих 40 днів кожна неділя є зовсім не випадковою, тому що вона нас наближає до справжнього розуміння Воскресіння Ісуса Христа. Сьогоднішня неділя носить назву про Самарянку, про жінку, яка належить до народу, який зневажався юдеями. Чому зневажався? Тому що коли ізраїльський народ був забраний у Вавилонський полон, частина із єврейського народу залишилася на звичних землях його проживання. І вже після Вавилонського полону, коли вони вертаються, вони зустрічаються з такими людьми, які вже наполовину язичники, наполовину ще пам'ятали своє єврейське коріння. І ті, і ті вважали себе істинними поклонниками Богові.
І зрештою це призвело до того, що два народи між собою ворогують. Тут є один важливий аспект, який показав сам Ісус Христос. По-перше, немає ніякої розмитості в ідентичності людини. Зараз багато хто, і в тому числі на наших теренах українських, починає говорити, ви вже настільки в націоналізм кинулися, що зрештою починаєте перетворюватися на малу Росію, ви починаєте ненавидіти інші народи. Таких голосів стає все більше в Україні. І іноді вважається, що християнство, воно людину повністю вириває з її національної ідентичності. Але це не є правдою. І сам Христос при розмові із Самарянкою каже, що спасіння від юдеїв, тобто дійсно те, що об'єднує певні народи, може бути більш близьке до істини або менш близьке. В давнину формувалися народи, перш за все, навколо релігійної ідентичності. Тобто, як ми віруємо, таким народом ми стаємо. В теперішній час ми живемо вже в таку так звану постмодерну добу, або ще називають, до того була модерна доба. Тобто слово «модерн» означає сучасність, якась сучасна, нова ера в людському існуванні. І одна із найбільших характеристик цього – це те, що вже не тільки релігія може об'єднувати людей, а ідеологія. Ідеологія від слова «ідея», певне світобачення, яке не обов'язково вписується, туди не обов'язково вписувати Бога. Тобто люди можуть колись об'єднувалися навколо якоїсь релігії, навколо якогось бачення, сприйняття Бога, то тепер часто люди можуть об'єднатися просто навколо якогось способу життя. Ну, один із найбільш таких яскравих прикладів – це, наприклад, комунізм і капіталізм, або демократія, або автократія. Тобто, коли люди об'єдналися, вважаючи, що для них цінним є свобода, для них є цінним людська гідність, найбільш таким близьким до цього є такий устрій об'єднання людей, як демократія. Але будь-який устрій не може замінити людині Бога. І з одної сторони, український народ правильно робить, що прагне до устрою, який найбільше може сприяти такому нормальному розвитку людської особистості, і в цьому нормальному розвитку людської особи може бути більше місця для зустрічі з Богом. Тому що якщо є цінна людина, якщо цінна людська свобода, якщо цінні закони, які людина має виконувати, тоді, звичайно, ще більший шанс на те, що і до Бога добереться людина. А коли людину знелюднюють, коли людину перетворюють на частинку механізму, коли людину роблять тільки служителем якоїсь ідеології, якогось монарха чи автократичного правителя, то тут до Бога дуже важко дійти. І зрештою віра перетворюється на засіб для здобування якихось імперських забаганок і імперських побажань. Тому Христос і каже самарянці, що легше добратися в юдейській вірі до Бога, а важче добратися в вашій самарянській вірі. Тому тут треба для себе чітко зрозуміти раз і на все життя. Розуміти, хто я є, до якого народу я належу, є важливим, в тому числі для християнина. Коли починають розмивати і ці знамениті слова «яка різниця», які знову все більше звучать, на диво, навіть в час великої жахливої війни, це призводить до того, що людина, яка не знає свого роду земного, їй важко пізнати свій рід небесний. Тому що те, до якого ти народу належиш, впливає на твоє світобачення. Але це ніяк не може закрити нас від інших людей. Тому Ісус Христос, кажучи, що спасіння від юдеїв, Він не закривається від самарянки, Він з нею говорить, жодна людина не може бути зведена тільки до її етнічної, народної приналежності. Тому будь-яка людина, вона цінна в очах Божих. Тому Господь з нею починає говорити, і спочатку піднімається питання, як і в нас в житті кожного. Коли ми приходимо в цей світ, з одної сторони ми маємо визначитись із своєю ідентичністю, хто я такий, до якого роду племені я належу. Але потім є ще інша сторона, наше особисте життя. І Ісус Христос спочатку заговорив з нею, показав, що вона цінна, як і з кожним з нас Він говорить, до кожного намагається достукатись. А далі виявляється внутрішнє життя, ті проблеми, які були в неї як у простої, живої людини. Він каже, приходь до мене і будеш пити воду живу. Отут Христос і церква через це євангельське читання хоче говорити із кожним із нас. Ми, коли перебуваємо у церкві, Ми маємо зрозуміти, що багато речей, які говоряться словами, вони не можуть тільки бути передані цими словами. Говоримо, наприклад, про воду, без якої не можемо жити. Чому церква вибирає цей образ? Бо людині дуже добре знайомо, що коли є велика спрага, ти ні про що не можеш думати, крім води. А от коли ти напився води, ти відчуваєш радість від цього. Цей досвід у нас є. Але з іншої сторони, Христос каже, але є така вода, якої ти нап'єшся і вже ніколи не будеш спраглим. Тобто є щось більше за воду земну. І оцим більшим за воду земну є досвід зустрічі з Богом. Цей голод внутрішній, який в кожного з нас є. І Євангеліє ще більше це розкриває через життя самарянки. Самарянка прожила своє життя так, що було в неї багато чоловіків. І коли Христос питає, приходь своїм чоловіком, вона каже, нема в мене чоловіка, правду ти сказала. Тобто людина, коли живе в цьому світі, природньо для неї шукати любові, ласки, підтримки. Людині страшно бути самотньою. Але як в житті часто буває, людина може багато зробити помилок у своєму житті. І так іноді складається, що з багатьма чоловіками людина може бути, розлучатися, знову одружуватись, знову розлучатися і не може ніяк отримати спокою. Але отой пошук того, щоб бути любимою, бути любленою, він залишається. І тому самарянка добре відчула і зрозуміла, що Христос побачив її внутрішню порожнечу, незважаючи на те, що наївно їй здавалося, що вона стає джерелом життя для тих чоловіків, яких має. Так іноді людина може подумати, що чим більше я веду вільне таке життя, тим більше отримую свободи, тим більше стаю джерелом життя для іншого. Але сама лишається порожньою. І Христос каже, я тобі можу дати таку воду, яка тебе заповнить. І після того самарянка біжить до міста, починає розповідати про Христа, забуває про те, що, от уявіть собі, до того вона йшла, коли була найбільша жара, чого? Щоб не зустрітися з іншими людьми. Бо в ті часи таке життя, яке вела самарянка, мати 5 чоловіків і зараз, таких жінок, скажімо так, м'яко кажучи, ніхто не похвалить. Але принаймні зараз важко дізнатися про це. Але таких жінок також вистачає.
Навіть в паспорті 5 штампів хтось може мати. І зараз ніхто не вважає це доброю справою. А тоді це був жах. Це був жах, така жінка, вона була відкинута суспільством, і її дратували люди, їхні осуджуючі погляди. Тому вона йшла, коли була найбільша жара, щоб ні з ким не зустрітися. Але після того вона біжить і починає всім розповідати про Христа. Забула за себе, забула за ті помилки, які зробила, вона відчула живу воду. От якщо хтось з вас або з дитинства пам'ятає, або зараз у вас були такі моменти, про який Христос каже вже в подальшій розповіді. Коли учні до нього приходять, вони дивуються, по-перше, як він з самарянкою говорив, але мовчать. І потім кажуть до Ісуса: давай їж. А Ісус Христос перебуває в такому дивному стані, що каже: не хочу я їсти, бо для мене є їжею робити справу Отця мого Небесного. Учні думають, що знову ж таки міняється, тут була просто вода, а тут є якась вода, яка наповнює тебе більше, ніж просто вода. Тут була їжа, по яку учні пішли, а тут Христос каже: я маю більшу їжу. А яка більша їжа? Ісус Христос так надихнувся тою зміною самарянки, що йому їсти не хотілося. Якщо людина в житті пережила такий стан, коли ти чимось так захопився, що й забув поїсти, забув, що голодний. В дитинстві діти точно знають, що буває такий стан, так загрався, що і їсти не хочеш. Мама кличе, йди їсти. Оце можна собі згадати. Але в дорослому віці щаслива та людина, яка має якусь таку справу, яка також стає для нього більшою, ніж їжа. Тобто, коли ти відчуваєш, що життям є не виживання, а рух до чогось більшого за тебе, до чого ти долучився. І самарянка, коли до цього долучилася, біжить, стає проповідницею, стає тією, кому Ісус Христос сказав, що Він і є Месія. Він може заповнити всю порожнечу, яка в ній є. І їй вдалося так розповісти, що вся ця земля самарянська, багато хто, зустрівшись з Христом, побачив радість із перебування з Ним. Був один чоловік, який став християнином, і не просто собі був для себе ним, а куди не піде, всюди розповідає про те, що він християнин. Але була в нього одна проблема. Він міг гарно про Христа розповісти, поділитися своїм досвідом, як та самарянка. Але уявіть собі, самарянка починає казати: я Христа зустріла, істину, життя. Ну всі ж знають, що вона 5 чоловіків мала.
І каже, ну, теж мені проповідниця знайшлась. Ну і цей чоловік всім розказує, що він християнин, але всі за ним дивляться і бачать, що веде він себе щось не дуже добре. Далеко не ідеально. Але про Христа розказує так натхненно, так щиро. Ну, один чоловік не витримав і каже йому, ну, ти гарно про Христа розказуєш, але я щось дивлюся на те, як ти живеш, щось неподібно, що ти дійсно є учень Христа. А цей чоловік йому відповідає, ти ще не бачив, яким я був до того, як став християнином. Я ще зараз кращим став. Отак само і ми часто живемо так, що дивляться на нас і щось не можуть сказати, що ми християни. Але я думаю, що багато хто із нас буде щирим, коли скаже, ну був у мене такий момент, справді був, коли я відчув ту воду живу. Тому я і в храм приходжу, тому я і скажу, коли мене спитають, так, я вірю в Христа, немічний, слабкий, часто по мені не видно, що я християнин. Але те, що для мене це справді жива вода, це і є початок мого свідчення. І тоді люди можуть справді погодитися. Дійсно, не був би він християнином, то був би ще гіршим. І тому потрошки ми можемо зростати. Крок за кроком, як та самарянка, що б ми не наробили колись, не забуваймо про те, що Бог нас чекає і хоче нас прийняти. І хоче, щоб ми з Ним перебували і були Його дітьми. Пили істинну воду, їли істинну їжу, яку ми можемо отримати, перш за все, під час Божественної літургії, де так само їмо хліб, а причащаємось тіла, п'ємо вино, а причащаємось крові. Знову і знову вчимось, говорячи одні слова, розуміти те, що більше за слова. Бо ніякими словами не можна передати життя із Христом. Амінь.